На світі татко вміє, а якби ще для сестрички, мій навчив сплести косички.
Я навчаюся у тата, мої руки не зупинні, то у фарбі, то у глині, що не вміють руки нині, перейнять скоріш повинні.
Як з усього світу татків всіх докупи позбирати, а тоді мене спитати, котрий найдорожчий тато мій, скажу я без зупинки, і то буде правда чиста, як дитячої сльозинки краплиночка іскриста.
Найкраще може він в футбол пограти, може книжку почитати, супчик може розігріти, може мультик подивитись, може він пограти в шашки, може і помити чашки. Може малювати машинки, може поскладати картинки, може вести на собі, як на швидкому коні, може він ловити рибу, може і полагодити шибу. Вміє так всього багато, мій найкращий в світі тато.
Татова любов, як літній день, пахне потом, хлібом, споришами.
Татова любов немов надія, солодко від неї аж не йметься, спробуй ще так кудись віднайти, ну хіба що материнським серцем. Татова любов, мов океан, не ні дна, ні берега земного, в неї справді виміру нема, бо вона як матері від Бога.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, вирушай тобою при своїй пригоді, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
Любий, мусиш знати, ти найкращий в світі тато, добрий, сильний та стрункий. Хіба є де ще такий? Будь упевнений, мій тату, що тебе я буду варта, все робитиму, як ти, треба тільки підрости. У мене є найкращий дід. А ти, тату, в школі вчився? Учився, Сергійку. А то правда, що ти був одержав двійку? Було таке, Траплялося, малюк засміявся. Тоді мама правду каже, що я на тебе вдався. Доки батько живий, доки мама жива. Пам'ятаю сказати найкращі слова. Рідна мамо, живи, рідний тато, живи. Найдорожчі у світі це ви, тільки ви. Можу я маленька цілий світ сходити, море переплисти, в небо полетіти. Та знайти не знайду такого словечка, щоб виказати татові всю любов сердечко. Ми навчилися писати, гарно тексти читати і задачі розв'язуємо всі. А сьогодні на святі ми приносимо подяку, перша книжечка наша тобі.